Третій раунд перемовин у Туреччині. Українська делегація у складі 14 представників на чолі із секретарем РНБО Рустемом Умєровим спершу зустрілася з турецьким лідером Реджепом Ердоганом в Анкарі. Обговорили безпекову ситуацію, оборонну співпрацю і зусилля для досягнення миру. Опісля делегація вирушила у Стамбул. У палаці Чираган від ранку тривала підготовка і акредитація журналістів. Початок перемовин анонсували на 19 годину. Серед головних тем – повернення полонених, викрадених дітей, припинення вогню та підготовка зустрічі президентів країн. Російські війська тричі атакували дронами і обстріляли з артилерії Куцурубську громаду на Миколаївщині. Пошкоджені людські оселі, рекреаційна зона, лінія електропередач. Горіла також суха трава на відкритій місцевості. Усі пожежі оперативно загасили, повідомили в ДСНС. На Дніпропетровщині вночі росіяни вдарили по житловому сектору та цивільній інфраструктурі. У Кривому Розі пошкоджені 8 приватних будинків і півтора десятка багатоквартирних, а також адмінбудівлі та церква. Горіло приватне підприємство і сонячні панелі. Є руйнування на промисловому підприємстві. У Синельниковському районі влучили у фермерське господарство, потрощили трактори і комбайни. Пошкоджені магазин, амбулаторія, спортзал, школа, заклад культури та адмінбудівля. На Нікопольщині війська РФ били з важкої артилерії, пошкоджені два приватні будинки. На Харківщині через ворожу атаку спалахнула пожежа на ринку, постраждала жінка. Напередодні ввечері окупанти атакували селище Великий Бурлук Куп'янського району. Пожежу площею 500 квадратних метрів загасили рятувальники. Пошкоджене поштове відділення, знищені торговельні точки, повідомили в ДСНС. Загалом у ніч на 23 липня Росія запустила по Україні понад 70 шахедів. ППО знищила 27, і ще близько двох десятків подавили засобами РЕБ. Водночас зафіксовані влучання 26 БПЛА у 14 локаціях і падіння уламків від збитих цілей у 5 місцях. Закон 12414 про діяльність НАБУ і САП, підписаний президентом напередодні ввечері, набув чинності. Реагуючи на протести, що відбулися в Україні після голосування, Зеленський зібрав на зустріч керівників антикорупційних силових відомств та Генпрокуратури. Запевнив, що всі домовились працювати виключно конструктивно. В НАБУ та САП після зустрічі у президента все ж наполягають, що закон суттєво обмежує їхню незалежність. Водночас закликають міжнародних партнерів продовжувати підтримку України. Генпрокурор Руслан Кравченко на прес-конференції заявив, що не вважає САП і НАБУ залежними і не планує ревізії їхніх справ, але підтвердив, що правоохоронці готують пропозиції змін до закону, які подадуть президенту. Верховна Рада від сьогодні пішла на канікули, засідань не буде до другої половини серпня. ДБР розслідує авіатрощу літака «Mirage-2000». Аварія сталася напередодні ввечері на одному з аеродромів Волинської області. Після зльоту пілот повідомив керівнику польотів про критичну несправність електроніки, після чого спрямував літак на безлюдну територію. Винищувач потонув у вирві серед болотистої місцевості. Пілот устиг катапультуватися, наразі він у стабільному стані.
Сили безпілотних систем ЗСУ продовжують руйнувати логістичні шляхи ворога. Уночі БПЛА вразили залізничну інфраструктуру у Новочеркаську Ростовської області. Як зазначив керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко, атаковано логістичний вузол, що з'єднує стратегічні напрями. Саме через нього ворог перекидає техніку, боєприпаси, паливо та свої війська до кордону з Україною. Крім того, у Новочеркаську атаковано електростанцію та будівлю Ростелекому. Авіатроща на півночі Італії. Надлегкий літак упав просто на шосе поблизу Брешії. Про це повідомило місцеве видання «Анса». Попередньо загинуло двоє людей – чоловік і жінка, котрі були на борту. Постраждали також двоє водіїв, які проїжджали цим шляхом на момент вибуху. Отримані травми не загрожують їхньому життю, повідомила місцева влада. Триває розслідування інциденту. Україна демонструє свої потужності на міжнародній оборонній виставці у Стамбулі. Національна асоціація оборонної промисловості представила 17 компаній – виробників дронів, РЕБ, бронетехніки, систем управління на полі бою та амуніції. Виставка щороку приваблює тисячі фахівців з десятків країн. Іноземні делегації зацікавлені в українській зброї, адже вона перевірена в умовах справжньої війни. Ця міжнародна оборонна виставка вже 17-та за ліком. На ній, серед іншого, Туреччина представила свою першу гіперзвукову балістичну ракету «Тайфун Блок-4».